Малята, я хочу вам запропонувати гру. Це мій будиночок, мій, мій. Ні, це мій будиночок, я вищий. Друзі, ви знов сперечаєтеся. Що сталося? У нас є два будиночки, нас треба розселити. Ми з дітками саме хотіли пограти в гру «Розсели тваринок за висотою». Зараз на вашому прикладі розкажемо правила гри. Подивіться, мої любі, в нас є два будиночки. Один вищий, один нижчий. Також ми з вами знаємо, що песик вищий, а котик менший. Тому у вищому будиночку буде жити песик, а у менший будиночок ми поселимо котика. І ніхто, мої любі, більше не сперечається. В нас є друзі, білочка і їжачок. Хто з них вищий? Ну, звісно, білочка. І ось такі будиночки. Кого ми заселимо в вищий будиночок? Ну, звісно, білочку, а їжачка в нижчий. Молодці. Наступна пара, працюємо самостійно. Слоненятко і мишенятко. З'ясуємо, хто з них вищий. І ось у нас такі є будиночки. Міркуємо, кого ми в який будиночок поселимо. Так, звісно. Так, молодці, мої любі. Наступна пара друзів – лев і жираф. Хто з них вищий? Кого ми заселимо? Подивіться, які будиночки, кого в який будиночок ми заселимо. Поміркували, а вже ж. Ось таким чином. Молодці, мої любі. Наступна пара – зайчик і лисичка. Міркуємо. Так, ось такі будиночки. Кого ми з них куди заселимо? Ось таким чином, так. А вже ж лисичка в нас вища. Молодці, дуже гарно попрацювали. Котик, песик і ви, малята. Малята, наші друзі так загралися, що не помітили, як настала ніч. Для того, щоб таке не сталося, треба вміти орієнтуватися у часі. Знаю, знаю, день і ніч. Доба складається не тільки з дня й ночі, так що ви, котики, песики, малята, послухайте, будь ласка. Малята, у кожної доби є чотири частини. Ранок – це коли ми прокидаємося, робимо зарядку і снідаємо. День – це коли ти гуляєш з друзями, обідаєш і виконуєш різноманітні